Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні, як завжди, надзвичайно важлива, надзвичайно корисна тема буде наша граматична. Ми з вами будемо говорити про presente de indicativo і будемо говорити про дієслова individuales, ті, які мають свої особливості при відмінюванні, на які ми не можемо накласти цілу групу правил. Але, незважаючи на те, що ця групка дієслів, вона належить до дієслів individuales, насправді в них дуже є дещо схоже при відмінюванні. І я би, коли подавала би учням цю групу, як я і роблю, в принципі, я подаю її комплексно, я подаю її в окремій, як окремій групці дієслів individuales, для того, щоб ви їх могли запам'ятати. Група надзвичайно важлива, тому що якщо ви її опануєте зараз, у вас не буде проблем з опануванням більш складних тем, таких як modo imperativo чи modo subjuntivo. Тому будьте максимально уважними. Отже, дивимось зараз на екран і бачимо багато таких дієслів, як hacer, traer, poner, salir, caer, valer, і їх дещо об'єднує. Об'єднує їх тільки одне. Коли ми утворюємо першу е, форму, форму першої особи однини, подивіться, що в них виходить. Ми маємо закінчення «go». Тобто в нас дієслово видозмінюється, але у всіх цих видозмінах ми маємо закінчення «go». Hacer – робити, але yo hago. Traer – це приносити щось, але yo traigo. Poner – класти, ставити, але yo pongo. Salir – виходити, виходити гуляти, виходити з друзями, зустрічатися з кимось, так? Але yo salgo. Caer – це падати, але yo caigo. Valer – це коштувати, але yo valgo. І ви мені скажете: Катя, ми це вже десь чули, адже ти нам давала, наприклад, окремий урок про дієслово tener. Хто не бачив цей відеоурок, ось тут за посиланням я його залишу. Ви можете сказати: Катя, ти нам говорила про дієслово venir. Хто не бачив цей відеоурок, ось тут за посиланням я також для вас його залишаю. І там теж є форма на go, чому ти нам не говориш про них зараз в рамках цієї групки, а говорила окремо. Насправді так, ці дієслова мають першу особу на go, але давайте згадаємо відмінювання дієслова tener. Tener, нагадаю, це мати. Yo tengo, tú tienes, él tiene, tenemos, tenéis, tienen. Крім того, що це дієслово, яка, яке має форму на go, воно має ще одну відмінність. В ньому є дифтонг. Так само, як і у першій групці наших дієслів irregulares, в ньому коренева «е» змінюється на «і е». Тобто, Це дієслово має дві особливості. З одного боку, воно відноситься до дієслів, які мають go в першій особі однини. З іншого боку, в інших особах, там, де це відбувається в першій групці irregulares, ми маємо дифтонг. Хто забув про першу групку irregulares, так само ось тут залишаю для вас цей відеоурок, і у вас не буде жодних питань після його перегляду. Дієслово venir має ті самі особливості. Yo vengo, але tú vienes, él viene, nosotros venimos, vosotros venís y ellos vienen. Так само у нас проявляється оця зміна. Я вам додам, що є ще одне дієслово, і це дієслово decir, говорити, сказати, яке має так само дві зміни одночасно. З одного боку, це форма digo в першій особі однини, з іншого боку, ви бачите, що в всіх тих особах, рівно там, де у нас проявляються зміни в третій групці наших дієслів irregulares, я нагадаю, це групка, в яких e cambia por i, в чотирьох особах в нас відбувається ця сама зміна. І тому yo digo, tú dices, él, ella dice і так далі. Хто забув про третю групку irregulares, так само ось тут за посиланням я залишаю для вас цей відеоурок. Будь ласка, перегляньте і не забудьте. І так само хочу сказати вам ще про одне дієслово, яке має одночасно дві зміни. З одного боку, це дієслово на go, тому що перша форма буде oigo. З іншого боку, це дієслово відноситься до нашої шостої групки дієслів irregulares. Це ті дієслова, у яких між основою і між закінчення, закінченням проявляється Y. Yo oigo, але tú oyes. Так само тим, хто пропустив за якихось причин цей урок, я залишаю його ось тут за посиланням. І всім, хто доєднується до нашого курсу, я дуже-дуже рекомендую. Будь ласка, дивіться всі мої уроки послідовно, не пропускайте нічого, і тоді у вас не буде ніяких питань. Бо я розумію, що якщо зараз ви вперше подивилися цей урок, то, е, можливо, якісь пояснення будуть для вас складними. Чому там «е» змінюється на «і е», чому там «е» змінюється на «і», що це за «y», яка поєднує основу і закінчення. Але якщо ви бачили ці уроки мої, то у вас немає взагалі жодних питань щодо того, чому це відбувається. І в нас все поступово, поступово, поступово влягає в дуже зрозумілу систему, яка допоможе вам опанувати іспанську мову. Дякую за те, що були сьогодні дуже уважними, і даю вам завдання. Будь ласка, візьміть три дієслова з списку, який ви бачили сьогодні, І провідміняйте ці три дієслова мені в коментарях. Увага! Важливо! Кожне дієслово ми відміняємо окремим коментарем, для того, щоб мені було зручніше перевіряти вашу домашню роботу і давати вам зворотній зв'язок. Це можуть бути дієслова і ті, які ми вже знаємо – tener, decir, venir, а також нові дієслова, які ми з вами вивчили – caer, poner, valer і так далі, і так далі, і так далі. Будь ласка, чекаю на ваші домашні роботи, витратьте цих п'ять хвилин для того, щоб це зробити, і ви не уявляєте, який неймовірний результат ви від того отримаєте. От таку маленьку домашечку лише зробивши. Я нагадаю, що дуже буду вдячна, якщо за це відео ви поставите ваш лайк, тому що цей лайк допоможе мені, не мені, він допоможе іншим українцям і україночкам дізнатися про цей канал, перейти на нього, побачити всі ті уроки, які на сьогодні є на цьому каналі, скористатися ними. Тому не е, жаднічайте, не будьте жадібними. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, рідними і близькими. Також для всіх тих, у кого є можливість, я нагадую, що для вас відкрита рубрика «Спонсорство». І сьогодні там ще більше матеріалів, ніж були минулого нашого уроку, тому що вони там додаються регулярно по декілька-декілька уроків щотижня, незважаючи ще на ту базу величезну, яка була додана одразу при запуску самої рубрики. Тому, будь ласка, користуйтесь, спонсоруйте цей канал невеличкими фінансами, і ви можете отримати від того неймовірну користь. Хто допомагає нам донатами, так само реквізити в описі до цього відео, маленький донат допоможе з монтажем наступного нашого відео. Дякую всім і чекаю, чекаю на вас з нетерпінням нашого наступного уроку. До зустрічі, друзі!